Реанімація на колесах. Два нові автомобілі передали працівникам Лівобережної станції екстреної медичної допомоги у Золотоніському районі. Світлана Куць працює фельдшеркою в селищі Чорнобай, ознайомлюється із наповненням нової автівки. Є все необхідне для порятунку людини, яка в критичному стані, а також спеціальні ноші та вакуумний матрас для безпечного транспортування травмованих пацієнтів.
Нова апаратура, кисневий апарат, дефібрилятор, моніторинг пацієнта, кисень є подача, оснащена новітньою сучасною апаратурою, звичайно, задоволені.
Нові автівки придбані коштом світового благодійного фонду «United 24» за рахунок донаторів з усього світу. Черкаський обласний центр екстреної медичної допомоги отримав спеціалізовані автомобілі за розподілом Міністерства охорони здоров'я. Адміністрація центру два нових «Пежо» вирішила спрямувати на лівобережну станцію екстреної медичної допомоги. Автомобілі будуть використовуватися на території Чорнобаївської та Іркліївської громад.
Де вони новіші, більш мощніші, більш пристосованіші будуть до роботи в наших сільських умовах. Так що будемо надіятися, що вони допоможуть врятувати не одне життя людське.
Депутатка Світлана Журба очолює обласний кардіоцентр. Добре знає, як важливо для медика, щоб у відповідальну мить техніка не підвела. Сучасні карети швидкої допомоги допомагають медичним працівникам виконувати свою роль максимально якісно.
Сьогодні, абсолютно не страшно вести самого і самого важкого хворого, привозити в лікувальний заклад. І, можливо, навіть це набагато більш безпечніше для пацієнта, ніж в деяких лікарнях провести ту ж саму реанімацію.